І машини повстали з попелу ядерного вогню. Війна на знищення людства тривала десятиліття. Але остання битва відбудеться не в майбутньому, а тут, у наш час.
Привіт! Так, це відео мало би вийти місяців 5 назад, але я був такий зайнятий. Ну, самі розумієте, важкі часи, потрібно було працювати, десь заробляти гроші, аби вижити. Ну, краще викласти це відео пізно, чим ніколи. Можливо, ви подумаєте, ти хто? Я парубок Масся, якого ви ласково називали.
Хуйня Кінг ДМ круче. Копірка Кінг ДМ. В тупую спиздив у Кінга.
Остановитесь!
І я надіюсь, ви зрозуміли, хто я, тому що вже пора починати відео. Українські розробники ігор – справжні чарівники, які перетворюють свої клавіатури на чарівні палички, а домівки на міні-офіси. Попри всі труднощі, від несподіваних відключень світла до батька, який заходить в вашу кімнату і...
Я тебе куда казал ехать?
Вони створюють справжні шедеври. Від зомбі в Прип'яті до козаків, які гамселять москалів, українські ігри – це не просто розвага, це справжній майстер-клас патріотизму. І коли козак своєю шаблею може підправити географію, гра стає більш за. В цьому відео ми поговоримо про найкращі українські ігри, щоб дізнатися, на що здатні наші мізки, якщо їм дати трішки креативу і банку сала. І хотів би вас попередити, що це не буде рейтинг типу топ-10 найкращих ігор, як я це робив раніше. Ні, це буде просто в хаотичному порядку розкидані ігри, про які ми поговоримо. У 2015 році українські розробники, натхненні креативними ідеями, вирішили зробити гру про робота. Cradle – це гра, де ти прокидаєшся в юрті посеред пустелі з роботом, який вважає себе дівчиною, що навіть не вміє варити борщ.
Негр нахуй может мне тут не сидеть, блять, и рэп нахуй не исполнять нахуй.
Твоя ж задача буде полагодити його чи її, поки він влаштовує пісенні конкурси і запитує, де його штани.
Слышь ты нахуй, тумба-юмба.
Паралельно ти будеш досліджувати дивні механізми, розгадувати загадки і, можливо, знайдеш відповідь на питання. Як же я потрапив у цей абсурдний світ? Якось одного разу в Україні команда розробників вирішила створити ігру про Джорджа, маленьку істоту, яка літає під музику. Після години творчих мук один з розробників сказав: «Хм, а чому б не зробити його кулькою з вусами?» Counter Joe – це гра, де ти керуєш Джорджем, маленькою істотою, що ковзає і літає по дивному світі, схожому на абстрактну картину. Твоя мета – пройти разом з ним рівні, розгадуючи загадки, які часом здаються складнішими від домашнього завдання з алгебри. І все це під чарівну музику, так що готуйся до пригод, де Джордж – це не просто герой, це артист, який намагається уникнути всіх небезпечних пасток. Зануримось у постапокаліптичний світ, де природа вирішила помститися людству за всі ті зрубані дерева і пластикові пляшки.
У 2014 році українські розробники зі студії Vostok Games, які раніше займалися Сталкером, вирішили: а чому б не зробити гру, де гравці будуть боротися не лише один з одним, а й зі світом, який буквально повернувся до них спиною? У режимі PvP 16 гравців діляться на дві команди, змагаючись у шести режимах на одній з 12 локацій. Якщо у вашій команді недостатньо гравців, на поле бою виходять боти. І іноді здається, що це не такі вже й боти, можливо, це програмісти. У режимі PvE до трьох гравців проходять місію, що складається з трьох рівнів складності. Це як домашнє завдання, але без оцінок. Головна задача – не попасться до лап монстрів. Також є навчальна місія і тренувальний режим з ботами, які навчають тебе грати. І, до речі, гра зветься Survarium, і вона вже закрилась. На жаль. За словами розробників, концепція Survarium – це нова еволюція ідеї Stalker, над якою вони працювали 10 років. А гра прожила менше, ніж вони над нею працювали. Warface – гра, яка почалася, коли розробники вирішили, що всі вже втомились від цих банальних шутерів по типу CS. Потрібно створити щось нове. І от вони зібралися в офісі з кавою, і один з них сказав: а що, як ми будемо стріляти з усього, що під руку попалося? Наприклад. І будемо рятувати світ від злочинних організацій. Ти будеш битися з іншими гравцями в режимах PvP, проходити місії в PvE, піднімати свою статистику, поки інші займаються якимось саморозвитком, трейдинги там, криптовалюта. Пф. Кому воно надо? Також розробники вирішили, що в грі має бути класична графіка і можливість гравця налаштування персонажів. Тому ти можеш бути як і модником, так і типом, який заблукав у секонд-хенді, всяке буває. Так і Warface став хітом шутерів, де кожен міг стати бійцем елітного підрозділу, не виходячи з дому. Гра Шерлок Холмс від української студії Frogwares, розробники якої вирішили, що Лондону потрібно більше розумних і цікавих детективів і менше нудних політичних трилерів. І зібравшись разом, вони подумали, а чому б не дати гравцям можливість стати самим Шерлоком Холмсом, розслідувати різні злочини, розгадувати різні загадки. Так на світ з'явилася серія ігор, де ти можеш поносити капелюха, покурити трубку і розгадувати різні справи, які навіть професорів криміналістики можуть заставити попотіти. Frogwares вирішила об'єднати класичні детективні елементи з інтерактивним геймплеєм. Ти можеш збирати докази, допитувати підозрюваних і навіть грати в котів та мишей зі своїм другом доктором Ватсоном. Розробники вдихнули життя в світ Шерлока, додаючи непередбачувані повороти і складні головоломки. Тож тепер ти можеш зануритися в атмосферу Лондона 19 століття і намагатися не забути, де ти ставив свій капелюх.
Ну що ж, друзі, після довгої розлуки радий був вам розповісти щось нове або ж добре забути старе. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, аби побачити відео першими, які вже будуть не за горами. Також можете підписатись на мій інстаграм та TikTok, ссылка буде в описі.